Добрий день! Сьогодні хочу відкрити разом з вами нову косметику та догляд за собою. І давайте починати. Перший продукт – це крем від Milk by Nature Chamomile Care. Він непоганий, 50 мл, дуже класно, що помпова ось така от конструкція, яка не дає розвиватися бактеріям, якщо ви берете крем саме пальчиком. Класний крем, у мене колись він був, і його я відкрила, оскільки тут термін придатності вже не за горами буде спливати. Наступне це Blackwell, міцелярна вода. Дуже класна, мені колись вона дуже сильно подобалася, і я її знову взяла. І я маю надію, що там нічого у них не змінилося, буду використовувати для демакіяжу, оскільки в мене зараз попередня міцелярна вода вже майже на фініші. Наступне це піна для гоління від Arco Men. На жаль, я не знайшла жіночі варіанти, але ця піна в sensitive варіанті, те, що мені необхідно. Тут 200 мл, я думаю, що надовго вистачить. Маю надію, що не буде ніякого подразнення. Наступне це Garnier Fructis Anti-Frizz Serum, тут 150 мл. У мене нефарбоване волосся, доволі довге, є багато новенького волосся в сенсі такого baby hairs, і воно якраз оцей фріз-ефект, і на ньому дуже чітко видно. Тому взяла на пробу серум цей, я маю надію, що він не буде мені жирнити волосся і все буде чудово. У мене не dry hair, тобто не сухе волосся, але воно дійсно, оце фріз-ефект є невеличкий, і воно трошки вибішує. Тому маю <laughs> надію, що це допоможе. Тут доволі великий об'єм, думаю, що це надовго у мене в використанні буде. Наступне це засіб для зняття лаку з нігтів Yves Rocher з мигдалевою олією. Якщо чесно, я не знала, що все ж таки Yves Rocher не вийшов з Росії, з їхнього ринку. І я, на жаль, придбала, ну, я не буду його викидати, я буду використовувати, але я не буду нічого більше купувати від Yves Rocher. Це мій протест проти спонсорування війни з Україною. Не знаю, буду використовувати, не буду викидати, бо це якби витрачені гроші і, в принципі, матеріали на те, що його виготовили, тому буду використовувати. І наступне це, ну, не лякайте, що тут <laughs> воно так виглядає, але це Replenix, якщо правильно читаю, це ретинол, серум 15 мл, Я використовувала його минулої зими, і, в принципі, я планую його там в кінці грудня використовувати також. Ось це були мої записи, як часто його використовувати. Там є прямо цілий графік, як використовувати ретинол, для того, щоб не було ніяких проблем зі шкірою. Тому от я так записувала, щоб не прогавити використання саме в певний день цього ретинолу. Мені подобався ефект, буду продовжувати, оскільки там ще є залишок з попереднього використання. І я думаю, що якраз в цьому році, ну, в наступному році я його вже якраз доб'ю. Тому так. І якщо подивитися, то доволі такі великі проміжки між використанням. Хоча, ну, дивлячись, як у вас шкіра буде на цей ретинол реагувати. В принципі, це все, що я хотіла відкрити. Цікаво, чи ви щось з цього використовували. Якщо так, то які ваші думки з приводу цих засобів. І дякую, що ви мене дивитесь. Підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!